Так, місто Київ готується до зими і працює з рідкою термоізоляцією Nanofarba, утеплення. От зараз нема світла. Хлопці побудували СТО, зробили собі таку постірочну. Ось і це в нас рідка термоізоляція Nanofarba. Бачите, ось так воно виглядає. Все. Це будується велике СТО, робити транспорт. Ось і в нас до половини пофарбовано. Ось бачите, здираю ногтиком рідкою термоізоляцією. Nanofarba. До половини. Будівництво. Звертайтесь, мої любі. Все працює. Ось зараз я вам покажу. Ось вона як виглядає. Зараз я так скарябую трохи. Ось м'ягенька. Це битовочка. Теж оброблена нанофарбою. Бачите, яка структура. Тут працювали хлопці з пульверизатора. Дуже красиво вийшло. Краще, ніж в робочих боксах. Сиренька, отак от виглядає сиренька, симпатично. <clears throat> Це буде приміщення для відпочинку співробітників. Ось. Квадратура є трохи.